Шалом, це Славко, ця клята бронетехніка мене зовсім вимотала, навіть мою Асю вимотала. Але я, розслідуючи, натрапив на цікаві факти, які будуть і вам цікавими, зокрема, чому нас не любить Індія. Як ви розумієте, що підтримка або не підтримка такої держави, як Індія, важить багато, навіть для України, попри всю нашу погану репутацію, але за що вони нас не люблять? Як ви знаєте, нещодавно на полі бою знайшли та- танк Т дев'яносто з індійського контракту. Був це Т дев'яносто С і ще з литою баштою, там на лівій стороні гранатомет многоствольний, димовой, його легко опознать. Це модифікація була початку дев'яностих років радянська, російська, власне, ну, перехідна. А з дві тисячі першого року таких сорок машин було поставлено до Індії. І ви знаєте, що цей танк був конкурентним українському, котрий поставляли на Пакистан. І, власне, з того всього почалася ця танкова історія, і закінчилася вона, зрештою, війною нинішньою. Ясно, що це танк не з Індії, з тої партії, що це танк з якогось хранилища. Ви розумієте, що щоб постачати Т дев'яносто, його п'ятнадцятого вересня захопили, і ось це, це з тої поставки десь тридцятого серпня, з того ешелону, про який росіяни хвалилися, про який я оповідав, що їм довелося під, підібрати всі Т дев'яносто, які були, навіть цей опитний образець із колекції, танк індійський для показа. Розумієте, вони всі, навіть оцей несерійний індійський танк, вони всі мусили кинути свої Т дев'яносто на фронт. Така ситуація. А сьогодні десантникам, котрі бороняться на правобережжі російські, їм вислали нову партію бронетехніки з Криму, Б Р Д М-ки, ви знаєте, Б Р Д М два з чотирнадцяти, з К П В Т з чотирнадцятиміліметровим кулеметом. Чим вони будуть сильні? Вони там мають камери ночного спостереження і нічний приціл. І от вони цими Б Р Д М-ками сподіваються з нічним прицелом боронитися на правобережжі. Що я їм і всім, хто їздив в Б Р Д М-ках, можу тільки поспівчувати в цій справі. Але повернемося до Індії. Ви, на жаль, індійські газети не читаєте, я вас пробував заохотити. Ви, на жаль, взагалі в мене україноцентричні, нічого крім української мови не читаєте і, між іншим, на цьому багато програєте. Так от, я зацікавився особою однією великою людиною. Канвал Сілал, це був посол Індії в Росії, потім посол Індії в Туреччині, в Єгипті, у Франції. Він видатний політик, він публічна людина, він веде блог, обмінюється думками, і він, власне, пояснює ситуацію, він пояснює ставлення Індії до Росії, ставлення Індії до України, воно цікаво, і вам важить з ним ознайомитися.
І позиція Індії – це бажання стати любимой женой Соединенных Штатів Америки. Позиції Росії, Радянського Союзу в Індії були ексклюзивними, в тому числі через поставки зброї, і от вони почали псуватися, тому що, попри всю індійську корупцію, по-перше, знайшлися і корумпованіші за Росію. Ви знаєте, що вартість К дев'ять гаубиці, що корейці продають в Індію, десь півтори рази вище, ніж вони її продавали до Туреччину. То там корейці теж вміють давати відкати, і відкати не менші, ніж росіяни. Що ви ж знаєте, що індуси, в принципі, купують російську зброю за рупії, із принципа. Так от, політика підкупу Росії, ось, власне, цей Нарендра Моді, а другого ви знаєте, дві тисячі чотирнадцятого року в Нью-Делі була велика спроба підкупити. Тоді індуси кажуть, що от Китаю, Китаю ви продаєте газ за дешево зі скидками, то протягніть цей тру-, трубопровод далі до Індії, теж давайте нам такі самі скидки. Ті пообіцяли це зробити. Індія відда-, і, і Путін віддав в Індію всю торгівлю необробленими алмазами. Вирішили мінувати Емірати, мінувати Голландію, і всі алмази необроблені будуть постачатися в Індію, там оброблятися на брилянти. Та це ж велика корупційна зділка. Ну, то, що бронетехніка, ви знаєте, і МСТи програли, то, що з трьохсот п'ятдесяти тих ліцензіонних танків індійських на цьому контракт завершився, що і контракти, що індуси мають власні прототипи, і цих самих Калашникових неліцензійні, це вам все довго оповідати. Повернемося до політики. От все це вони вкладали, вкладали гроші. Для чого це було Індії? Індія натомість хоче бути улюбленою дружиною Сполучених Штатів Америки, і вона дуже ревнива. Вся геополітика Індії зводиться до позиціонування себя демагогічного лідером геополітичного юга. Вони оце вигадали таке поняття геополітичний юг. Геополітичний юг – це вічно голодні люди, котрі потребують паливо, їжі, добрив. І оцей геополітичний север має їм по житті оце все быть должен, как они привыкли иметь это от британских экспло-, этих колонизаторов, они по жизни хотят иметь это с геополитического севера. Для того треба відсторонити, відволікти Сполучені Штати від боротьби за Україну, як ви розумієте. Чому? Тому що Сполучені Штати пробують порушити російсько-індійські зв'язки в торгівлі зброєю. Індія дуже хоче мати американську зброю, але якщо американська зброя постачається до Європи, то автоматично її не матиме Індія. І вони вважають, от зокрема цей от посол, Канвал Сіла, це його точка зору. Моді, ви знаєте, що сказав, що він просто при... він сам з Джаната партії, він сказав, що він прихильник мирного вирішення конфлікту, не воєнного. Це була імпровізація, він пояснював цей Канвал Сіла, що відповідь Моді — це не є позиція уряду, це не є виписано десь. Його врасплох спросили, він врасплох відповів. Це що індуси зберігають якісь можливості для маневру через оголошення цього, цієї фрази Моді експромтом. Так от, вони вважають, що Сполучені Штати взяли на себе забагато цілей в Азії. Перша з цілей – це допом... і в Європі. Перша ціль Америки – це допомогти Україні перемогти Росію. Друга – стримувати грабіж Китаю в, в Африці та Азії. Третя – допомогти Тайваню перемогти Китайську Народну Республіку. Четверте – розібратися з ядерним Іраном і Кореєю. Все це, в принципі, неможливо, вони вважають, всі ці цілі виконати. І як же ж тут допомогти Індії проти Пакистану? Вони дуже раді охолодженню Пакистану американських стосунків. Як же ж тут допомагати, як же ж Америка буде допомагати Індії? А для того треба, щоб вона покинула допомагати Україні. Ну це ж натурально, погодьтеся. Якщо Америка піде з України, а ще краще піде з Європи, вони кажуть, то тоді лідером європейської оборони, лідером європейської спільноти стане Німеччина. І тоді Німеччина буде змушена вкладати більше в оборону, більше гарантуватиме безпеку іншим німецьким державам. Ну, як Німеччина вкладає в оборону, ви це все знаєте. І відповідальною за євробезопасність стане Німеччина, і вона вже не дасть Україні пропасти. Ну, ви знаєте позицію Німеччини. Отаким образом, і вони кажуть, що доки Сполучені Штати будуть покривати Європу своїм, своєю парасолю безпеки, доти Німеччина не буде вкладати достатньо грошей в євробезпеку. Отака от позиція, в принципі, що вас не має дивувати, що дуже часто інші держави бачать світ геть інакше, ніж ми, українці, хоча б здавалося, які ми з вами мудрі, що навіть говоримо українською мовою, а не гуджараті, як оцей от Моді. Уявляєте, от він собі гуджараті говорить, і його картина бачення світу геть інша. Для того, щоб зрозуміти Моді, треба вивчати британську англійську, треба читати індійські газети, а не лише патріотам один одного. Бай зараз без заклинань.